Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга. Ви на моєму каналі про в'язаннячко. Сьогодні у нас понеділок, 24 жовтня, і ми починаємо новий тиждень у проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5», який організувала Оксана Левчук. Її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Проєкт буде проходити 5 тижнів з 2 жовтня по 10 листопада. У проєкті ми будемо в'язати шапки, бактуси, берети, рукавички, палантини, снуди, усе, що може нас зігріти холодними осінніми зимовими днями і вечорами. На першому тижні я в'язала берет з ось такої пряжі Лана Гатто і почала в'язати рукавички по майстер-класу Оксани Левчук. Мені дуже сподобалися рукавички, ось такий гарненький малюночок. І коли я дов'язала рукавичку, виявилося, що мені, зваживши остаток, залишок, виявилося, що мені на другу рукавичку не вистачає. Я розторочила пальчики, і мені було так жаль, так жаль розторочувати візеруночок. Я знайшла залишки ангори і вирішила тут трошечки дов'язати іншою пряжею. Ну, вже як вийде. Ось ця рукавичка у мене так і лежить розторочена. І сьогодні я її обов'язково дов'яжу. І сьогодні я починаю в'язати рукавичку.
Ну, майстер-клас у Оксаночки на каналі є. Я вам розкажу пряжу. Пряжа у 50 грамах 140 метрів. Так, колор 14468. Це італійська пряжа. Ось така. Ось така. Склад, дуже гарний склад. 10%, 10, 70% Лана Меріно Екстра Файн, 20% шовку і 10% кашеміру. Я починаю роботу. По можливості буду показувати процесика. Ось я дов'язую останнього рядочка великого пальчика, в'яжу я анатомічний пальчик і хочу вам показати нового метода пров'язування додаткової петелечки. Ось у мене одна рукавичка вже пальчик вив'язаний, і тут я додавала петелечки із попереднього ряду. Ось так це виглядає. Через два рядочки із попереднього ряду я робила додаткову петелечку. А ось так виглядає той метод, який я учора побачила у інтернеті. Ну, зовсім непомітно, як додається петелечка. Називається це симетричне вив'язування додаткової петлі. І придумала його якась дівчинка. Називається воно отак: Twin Crease. Може, хтось буде шукати. Ось так називається. Ось так було написано, але я не шукала. Зараз я вам покажу, зараз я останній рядочок пров'яжу і вам покажу, як вив'язується ця петельчка. Так, дівчатка, знайшла я авторку цієї нової петельки симетричної, звуть її Ася Бріл.
Петля називається Twin Crease, тому якщо ви будете її згадувати, то обов'язково треба казати автора, щоб не було порушення авторських прав. Ось так її звуть Ася Бріл. Так, і зараз я вам її покажу, вже рукавичку я дов'язала, тому покажу на ось такому гарному фоні. Дивіться, ось ми зв'язали лицьову гладь. Петля симетрична. Я якось її показувала, але неправильно. Так, пров'язуємо петельки. От дивіться, потрібно обов'язково брати петлю під праву дужку, під праву знизу заходимо і кладемо петлю наверх, поверх спиці. Ось бачите, отак, поверх спиці. І ось сюди нам потрібно протягнути ниточку. Ось. Протягуємо, протягнули, петельку зробили, знімаємо праву, розвертаємо ліву, не знімаючи петлі, розвертаємо ліву стінку. Ось так. І пров'язуємо. І тоді знімаємо. Ось такий зайчик у нас виходить. Ось такий симетричний зайчик. Зараз ось одну пров'яжемо. Дивіться, заходимо знизу, знімаємо, кладемо на спицю. Дивіться, ось так підтягуємо. І ось у цей отвір пров'язуємо, витягуємо, знімаємо праву, розвертаємо ліву, пров'язуємо, знімаємо. Ось такі вушка у нас виходить. Ось чому вона називається симетрична. Ось такі вушенята получаються. Зараз я дов'яжу.
Зараз я пров'яжу виворотній ряд. Пров'язала виворотній ряд. Зараз пров'яжемо лицевий. Так, так. Швиденько, швиденько. Дуже гарна прибавочка. Ніяких дирочок, нічого. Клас. Я дуже рада, що її знайшла. Буду користуватися. Дивіться, дівчатка, я взяла дуже маленькі спиці. Дивіться, ось вона. Ось вони наші дві прибавочки. Ось вони, ушки. Бачите? Нічого тут неможливо побачити. Настільки все щільненько, гарненько. Ну, якщо знаєш, що ось вони, ушки. Дві по дві симетричні петелечки. Дивіться, як гарненько. Виворотня сторона. Ось так виглядає. Користуйтеся на здоров'ячко. А зараз ми подивимося, що в мене вийшло. Зараз я поприбираю все тут. Закінчився четвертий тиждень спільного проєкту. Зв'яжемо шапку 5 на 5. На цьому тижні у мене зв'язалися ось такі рукавички. Ось такі. В'язала я їх по майстер-класу Оксани Левчук. Ось такенькі рукавички, гарненькі. Важать рукавички 58 грамів. Трошки в мене не вистачило. Ось так вони виглядають на руці. Ось такі. Трошечки не вистачило. Я додала ангору ось тут. Ось. Ось такенькі. М'якенькі, тепленькі, гарненькі. Буде комплектик до мого берету із лангати. Дуже гарні.
Бажаю всім успіху, натхнення. Остався у нас один тиждень до кінця проєкту. В'яжемо, дивимося дівчаток, надихаємося, і все буде добре.